Дійсно, Нива, ви знаєте, стояла на ремонті, і довго вона стояла. Місяця три чи чотири вона не їздила. Але все рівно, незважаючи на, на це, для вирішення потреб, що касається роботи районної ради, заступником за сім місяців було виділено п'ятсот дев'яносто літрів бензину.
Із скількох?
Із скільки, скільки?
Ради Бога, от не влазьте в бензин.
Ні, так задали питання, не я його влазив.
Я як Я як міністр хватить, так тут хватить на одну статтю.
Послухайте, що він говорить.
Ми конкретно кажемо, підробка документів, все.
Це ж перед скандалом вже говорить. Ви хоч послухайте, що він говорить.
Депутат Матишевский, Валерий Николаевич,
Ніва, Ніва не їздила, ми списували бензин.
Я
Так а це що, це вже не корупція, це що?
А що, це не підробка документів тоді, так?
Так це ж я сказав.
Владимир Иванович, перестаньте выносить мусор из избы. На сессии семнадцатого листопада никто не обговаривал цифры три тысячи двести, никогда этого не было.
Кого?
На сессии.
Як не було? Є звукова запись не було. Як не було?
Ні, зарплату, тільки зарплату.
Ви можете
Ну, а проценты? И зачем вы выносите?
А проценти я вам і не називав, я вам зачитав стенограму, я ще її зачитаю раз. Я проценти не називав.
Не выносите мусор. Идет разговор о недоверии голове Рады.
Це ваше питання, ваше
Тоже было изменено решение.
Підробка
вирішувати.
Зачем это?
документів, все.
Подра- под- Подробка документов.
Ваше питання, ваше вирішувати. Я розказав те, що є, усю правду.
А зачем это?
Я не скриваю, що
Это пускай решает прокуратура. Это не депутаты, которые толком ничего не знают.
А якщо за бензин, так, будь ласка, тоді зачитайте е, рішення комісії по боротьбі з законністю, яке прийняла Галина Миколаївна, рука трусанулась, так е, оформила виписку, а вона повинна бути е, оформлена е, рішенням. Зачитайте ті факти. Галина Миколаївна з голосу.
Що? Що факти? Які? Я не знаю.
Якщо ви вже бензин цепляєте, так ви давайте.
Ні, так задали питання, що заступнику не виділяється бензин. Я назвав, п'ятсот дев'яносто літрів було виділено бензин.
Ви конкретно запитання, будьте мужиком, пишіть заяву та займайтеся своїм справами.
Ну, вирішила депутата, Михайло Петрович. Я вам ще раз кажу.
Звісно, депутат.
А Бог, воно каже, бачить усе звисока.
Він уже побачив.
Так, він побачив, точно це сказане. І ще побачить.
Не хвилюй хоч Бога.
Е, будь ласка.
Депутат Кот, Українська Народна партія. Е, я думаю, це питання, е, що зараз розглядається, це, це мілоч. Це мілоч. Володимир Іванович, вас вибирали, щоб ви організували роботу п'ятдесяти двох депутатів.
Так.
Ви не змо-, не змогли організувати, е, роботу п'яти людей, які працюють, приходять на вісім годин, працюють до п'яти. І, а ви повинні організувати роботу п'ятдесяти двох депутатів, які працю-, мають свою справу. Е, на громадській, е, основі виконують ці обов'язки депутатські, а ви не змогли. Ви зачитували список, ви прізвища не знаєте. Ви при депутатів, ви прізвища е, помилялися.
Кого? Ну, я вам скажу друге.
От друге за вісім місяців, і, і це саме більше. От ті, Про гроші я не хочу чути, про чужі зарплати.
Значить, там дуже, ви подивіться, це не відпечатане, а так там написане, таким почерком, що я звіряв його ще.
А це я... Да. Так що я все хочу сказати.
Я хочу далі сказати ще, що касається колективу, шановні. Да, виникла у колективі теж определенне, як би сказати, броження, може, шатання. І основне питання – це зарплата. Коли до цього колектив получав набагато більше, ті цифри, які я назвав, набагато. Я не хочу їх озвучити. Михайло Петрович це прекрасно знає. Набагато більше. А коли стало менше, да, я став поганий. А то менше, що затвердили кошторис є. Який кошторис став менший.
Так ви ж кажете, кошторис дозволяє сто п'ятдесят машин.
Я їм і платив по, по дев'яносто і всяк.
Так які питання?
Я платив, але тоді платилось Михайло Петрович прекрасно, і сто дев'яносто відсотків.
Дозволяла, які питання?
Е, пожалуйста.
Тоді триста дев'яносто.
Шановний Володимир Іванович, я одне скажу, що коли ви зменшуєте колективу, зменште й собі заробітну плату. А ви колективу зменшили, а собі додали. Тож цей апарат дивиться, що ж керівник собі это, а чи більше.
Давайте друге. Чи є там стан злочину його дія?
І далі.
Оце ще і
Ми не
І...
хватить кінчати.
можемо, ми не можемо.
Галина Миколаївна, і далі. Я хочу закінчити. Якщо ви сьогодні Ірину Анатоліївну зробили козлом відпущення, що вона підсунула, що вона вам підсунула такі документи, і ви, не розібравшись, підписали.
Я не зробив, я не назвав ні одну фамілію.
Ви на, ось тут сидять голови сільських рад, вони секретарів своїх перевіряють усіх до єдиної бумажки і кажуть зауваження. Наш селищний голова перевіряє, каже секретарю, а це, каже, тут невірно. І ніколи не підпише бумажку. А ви підписували бумагу і кажете, що не розібралися.
Я вам ще...
Володимир Іванович, ви б говорили перед цим, ну я слідкую, слідкую. Починайте ви свої.
Ви запитання задаєте чи виступаєте, я не зрозумів. Значить, я ще хочу сказати, шановні. Питання, да, дійсно, тут багато. В якому питанні? Чого ті чорновики, як другим словом назвати, попадають до Валерія Миколайовича? Якщо згідно нашого регламенту він мог звернутися до мене, я надам усі йому документи. Чого, якщо там є порушення, якось то примушує, що заставляв, не пішли жалоби у прокуратуру, в міліцію. Тут питання є дуже багато. А чогось вони попадають до Валерія Миколайовича?
А він має право депутату в будь-який час прийти і знати ситуацію.
Е, депутат, я, я їх не викрадав.
Значить, має депутат, але депутат повинен звернутися до голови або заступника, і заступник своїм розпорядженням надає право, да, дозвіл на всі документи, я це підтверджую.
І це, і це, і це, не, і це не секрет, це не секретні документи.
Право, Закон нарушив.
Але якщо ви займаєтесь не тим, чим треба, то ж прийшлось треба ж якось було вилучити цей документ. Ви ж показали цей документ?
Я ще раз, я займаюсь тим, що потрібно, і стараюсь те саме кошти зекономити. Я вам приклад ось цього самої ганка. Позадавали на комісіям.
Відрядження депутата воно, ганьба.
Та ні, воно треба, якщо б так йти по тому, так тридцять тисяч надо було, а нам шість тисяч ми і його зробили. <clears throat> Плюс те саме стенди, що там п'ятсот двадцять сім гривень все, а треба було три з половиною тисячі. Я ж стараюсь економити державні кошти. А це питання, я ще вам раз говорю, я до цього відношення не маю. І ніколи не мав, де б я не працював. Я завжди чесна був людина і себе таким вважаю.
Точно. первое мая.
Спасибі.
первое мая.
Є предложення приступити до організації процедури голосування.
Так, <clears throat> шановні депутати, значить, хто бажав, виступили всі, хто що <clears throat> бажав сказати, всім дали дозвіл. Тепер переходимо до процедурного питання.